Доброго дня! В сьогоднішньому відео я вам покажу, як створювати верхню шафу. Ось таку верхню шафу. Її розміри будуть дев'ятсот висота, чотириста ширина. Зараз ми її видалимо цю, яку ви бачите, і створимо з нуля. Все так. Видаляємо і починаємо будувати. Так, дев'ятсот, її розмір, це висота, глибина триста три. Це у нас буде бік лівий. Додаємо крайку. Міняємо передній край на, хай буде, давайте хай буде нуль вісім. Далі. Далі, чим відрізняється це від тумби, яку ми в попередньому відео малювали, то тут вже є пази для задньої стінки. То нам треба зробити паз. Редагувати пази, додати паз. І тут є вже деякі заготовки для пазів. Але це не обов'язково, можна зробити заново. Так, відстань у нас буде п'ятнадцять міліметрів від задньої, від заднього краю. Ширина пазу чотири для Д В П, глибина пазу вісім. Накрити крайкою. Це в даному випадку краще так зробити, щоб знизу було е, якось красивіше виглядало. Е, застосувати. Все. А, з ліцевої сторони. Ми тут неправильно я зробив, то за зворотньої сторони. Окей. Дивимось. Ось наш паз.
Все зроблено. Так. Позиціонуємо правильно цей модуль до стіни. Так, на відстані, на висоті, бо висота нам зараз не важлива. Копіюємо. По горизонталі хай буде двісті. Застосувати. Розвертаємо. триста шістдесят чотири буде відстань між боковинами. Називаємо це бік правий і переробляємо. Тут буде крайка нуль вісім, тут буде нуль п'ять. І редагуємо пази. Дати паз. Цей паз буде по вертикалі справа. Застосувати. Все. Перевіряємо, все, паз там, де треба. Так. Далі робимо низ. Низ у нас буде розмірами. Ми зараз зробимо триста, а ширина буде двісті вісімдесят чотири. Вирівнюємо по, по боковині, боковині е, лівій і е, розтягуємо низ. Тут ми також вирівнюємо по боковині. І зараз нам, а, низ, низ у нас буде на всю е, глибину. У нас не, він не двісті вісімдесят чотири, а буде триста три, щоб знизу не була щілини такі. Так, розтягуємо. Зараз ми там зробимо паз для Д В П знизу. З лицевої сторони. Тут ставимо п'ятнадцять, з лицевої сторони вгорі застосувати. Окей, і треба нам ще краєчку додати.
Застосувати. Так, і вручну на передньому краї нуль вісім. Так, і кріплення додаємо донизу. Хай буде це у нас, як і е, прошлого разу. Тобто у нас буде лівий край видимий, то ми тут додаємо е, мініфікси на відстані п'ятдесят міліметрів від краю, але зі зворотнього, з ліцевого боку. Так. А тут е, у нас Д В П, відстань від краю до пазу п'ятнадцять міліметрів, плюс паз для Д В П чотири міліметри, тому ми ставимо дев'ятнадцять плюс п'ятдесят, шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять міліметрів у нас буде тут мініфікс стояти. А далі ми розставляємо шканти. Шкант шістдесят дев'ять плюс тридцять два, сто один. А тут вісімдесят два. Тут ми ставимо конфірмат на відстані шістдесят дев'ять. Тут п'ятдесят конфірмат. Так, потім тут ми ставимо шкант сто один. Тут вісімдесят два. Все готово. Так, зараз ми копіюємо його, цей низ. По вертикалі хай буде там п'ятсот, це не важливо. Застосувати. І потім ми його вирівнюємо. Ми називаємо це вже не низ, а верх. Верх. І ми видаляємо паз. Це ми закриваємо. Зараз ми цю деталь зменшуємо. Зверху стиснути на дев'ятнадцять.
І кріплення треба відкоригувати. Тут буде п'ятдесят, тут буде вісімдесят два, тут буде п'ятдесят, тут буде вісімдесят два. Так, що тут? п'ятдесят. Окей, так, все у нас кріплення наверху і на низу стоять. Зараз ми верх здвинемо на потрібну відстань по вертикалі. Ми скопіюємо, по-перше, так, до дублікату буде у нас вже це не верх, а горизонтальна перемичка. Горизонтальна перемичка. Окей. І відстань буде по вертикалі. Ми зміщуємо на двісті сімдесят шість вниз. Так, і потім ми ще її копіюємо. двісті сімдесят шість та вісімнадцять, двісті дев'яносто чотири. двісті дев'яносто чотири. Мінус двісті дев'яносто чотири. Застосувати. Так, є. Але це буде не перемичка, а полиця. Її зробимо полицею. То горизонтальна перемичка то буде жорстко кріпитися на, також на конфірмати, мініфікси і шканти для жорсткості. А полиця це якщо там треба її там винути чи регулювати там по висоті, там вище, нижче поставити, якщо там е, додати додаткових е, отворів. Ми зараз не будемо додавати додаткових отворів, а зробимо поки, поки що так. Полиця. Так, зараз кріплене ми ці е, видаляємо. І зараз ми все це згрупуємо, назвемо це А один. А це означає е, антресоль, щоб одним словом назвати, не верхня шафа лише там, а антресоль. Антресоль з, од-, з одною дверцею. Окей. Е, зараз ми на полицю поставимо. Ні, ми її зараз е, зменшимо спочатку. Так, е, знизу стиснемо на десять.
І з боків на один. Так, розмір її став триста шістдесят два на двісті сімдесят чотири. Все вірно. Зараз ми на цій полиці поставимо полицетримачі. Полицетримач бочонок додати. Все. Дивимось, чи додало. Додало. Все, полицетримачі є. Зараз додаємо задню стінку із Д В П. Матеріали, Д В П, Д В П, Д В П біла. Ми зараз поступимо інакше, як прошлого разу. Так, зробимо поверху, вирівнюємо цю задню стінку, вирівнюємо, потім її ми розтягуємо ось так. Потім ми дивимося, що воно трохи не так нам зробило, але так задумано. Зараз ми її розтягнемо вліво-вправо, розтягнути на сім. На сім міліметрів. У нас паз тут вісім міліметрів, а ми розтягуємо на сім міліметрів і один зазор, щоб можна було легко вставити ці Д В П пази. Розтягуємо на сім. Так. І потім ще знизу нам треба її розтягнути, тому що ми треба там нам її також вставити в паз внизу. Нижня розтягнути на сім. Застосувати. Все є. А верхню, верхню нам треба зменшити на один. Тому ми пишемо стиснути. Це вісімсот вісімдесят вісім на триста сімдесят вісім. Це у нас задня стінка. Окей. І додаємо в групу. Так, зараз робимо також з іншого матеріалу фасад. Крайкуємо. Хай в нас буде це також нуль вісім міліметрів по периметру. Все так, і позиціонуємо її, як нам треба.
Так, вирівнюємо по бік лівий ця деталь по низу і по лівому краю. Так, деталь це у нас фасад. Це фасад. Фасад хай буде також лівий. І е, буде його довжина вісімсот дев'яносто сім, ширина триста дев'яносто сім. По три міліметри зазор загалом на, на фасад. Тобто півтора міліметра зліва, півтора міліметра справа і три міліметри зверху. Зараз вирівнюємо і трохи здвигаємо на цей зазор по горизонталі. п'ять. Застосувати. Все, у нас фасад стоїть так, як він має стояти. Так, бачите, тут зверху три міліметри, зліва півтори, знизу нема, знизу зазору нема, за подліцом. Так, додаємо цей фасад до виробу і встановлюємо в ньому завіси. Завіси. Хай буде також кліпон. Зараз я відредагую, щоб так було видно, що сто міліметрів. Тут сто і тут сто. Все готово. Зараз ми перевіряємо, як воно буде виглядати у нас в програмі ВіярПро. Експорт ВіярПро. Так, це ми, у нас попередні були проєкти. Це буде просто проєкт. Зберегти. Потім треба не переплутати. Так, переходимо в ВіярПро. Завантажити файл.
Тут у нас проєкт ми назвали, ось проєкт. Ось наші деталі. Так, матеріали. Ну, цього разу, разу ми не будемо міняти матеріали, ми поміняємо лише кром, крайку, клей для крайки. І дивимось на наші деталі. Перевіряємо на всяк випадок. Тобто бачимо так. Це отвори для конфірматів. А, ні, це не конфірмати, у нас же тут у нас е, мініфікс, шкант і три таких е, отвора на цій стороні і на цій стороні. А це в нас е, полиця для полиці тримачей. То е, червоним, тому що, тому що воно знаходиться з тильної сторони. Якщо б воно було з ліцевої сторони, то воно було чорного кольору. Так, далі дивимось. Це в нас боковина права. Тут вже у нас конфірмати стоять, тому тут е, суцільним е, кольором замальовано. Це значить е, скрізні, скрізні е, отвори. триста шістдесят чотири на триста три це наш низ, ось наш паз. триста шістдесят чотири на двісті вісімдесят чотири це верх. Горизонтальна перемичка такого ж точно розміру. І полиці. Все. Далі дивимось, перевіряємо фасад. Так, перевіряємо розміри вісімсот дев'яносто сім на триста дев'яносто сім. І наші завіси, наші отвори для завіс, для завісів знаходяться там, де треба. Все. В матеріалах ми міняємо клей. І тут ми не міняємо. Тут я вам показував, як це робиться. Зараз ми не будемо одне і те ж робити. Так, видаляємо, перевіряємо Д В П.
Це ось наш Д В П. Все, можна відправляти, можна відправляти замовлення. Оформити замовлення чи провести розрахунок. Ось наша ціна. Ось без знижки, знижка. Все. Антресолька готова. Дякую за увагу.